Сьогодні у одній із реанімацій Івано-Франківської міської лікарні номер 1 дев'ятеро пацієнтів. Це відділення заповнене на 100% і впродовж останніх 2 місяців вільних ліжок тут не було, розповідає виконувач обов'язків завідувача відділення Олег Колосов. Каже, в цій реанімації жоден пацієнт не підключений до апарату штучної вентиляції легень. Проте всі киснезалежні, а їхній стан надзвичайно важкий.
Ситуація в відділенні дуже напружена в зв'язку з тим, що дуже багато поступлення важких хворих. У нас наша реанімація постійно 9-10 хворих і більше у нас знаходиться. Ліжка не пустують.
Всі пацієнти в реанімації не вакциновані, каже заступник головного лікаря Ярослав Кобиляк. За його словами, у лікарні серед пацієнтів з COVID-19 2-3% щеплених людей, проте їх не лікують у реанімаційних відділеннях.
Вакциновані сюди не попадають. Мабуть, вакцинація дає можливість легше перехворіти.
Кожен третій пацієнт, який помирає з діагнозом COVID-19, перебуває у реанімації до 3 діб або ж і декілька годин через те, що потрапляє сюди у важкому стані. Таким пацієнтам лікарі не можуть допомогти. Все через те, каже Ярослав Кобиляк, що люди лікуються самостійно та не звертаються до лікарів.
Що звертаються і вкрай важкому стані, трохи запущені, неліковані. Лікуються вдома самостійно чи за чиєюсь порадою, десь затягують час. І, на жаль, швидка допомога їх доставляє в критичному стані. Буває так, що тут і пару годин.
На Івано-Франківщині ситуація із захворюванням на COVID-19 стабілізується, каже голова облдержадміністрації Світлана Онищук. Зокрема, кількість госпіталізованих з діагнозом COVID-19 зменшується. За минулу добу медики госпіталізували 144 людей, а впродовж минулого тижня за добу могли ушпиталити від 200 до 250 людей. Та попри зменшення кількості госпіталізованих, летальність на Прикарпатті зростає.
Ми маємо 28 летальних випадків за останню добу, 28 прикарпатців померло. Також детально спілкувалися вчора з нашими лікарями. Десь вони пояснюють цю ситуацію, що дуже часто люди займаються самолікуванням протягом тижня-двох, вони не проходять обстеження і досить пізно звертаються до медичних закладів.
Завантаженість ліжок у медзакладах області, які надають допомогу хворим із COVID-19, складає 56%, каже директор департаменту охорони здоров'я Ігор Дмитренко.
Не треба Як кажуть, розслаблятися. Бо дійсно вірус Дельта дуже агресивний. Він надзвичайно, він, можна сказати, в два рази агресивніший від попередніх двох хвиль. Тобто люди дуже швидко інфікуються, дуже швидко йде ураження легень.
Діана Коржук, Ігор Попик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.